Майданом стелиться туман. Звільнімось, рідні, кров'ю від кайдан. Хай бачить весь великий Божий світ в країни нашої незламний цвіт.
Тут похований Аркадій Фаркаш та Тодор Скіпор. Ми ніколи не забудемо ваш героїчний подвиг. Ви віддали своє життя за нас, за нашу країну. Слава Україні!
Ось ми вдома у нашого односельця, Героя України Тодора Скіпора, котрий віддав своє життя за нашу свободу і незалежну Україну.
Рій, рівняйсь, струнко, рій, розбійники, наш девіз.
Для нас не є проблемою завдання будь-яке, адже завзяття й стійкість до мети нас приведе.
Рій, на місці з піснею кроком руш!
Хай бистриться Січ чорніє, раз, два, три. Наше дівча серце мріє, раз, два, три. Ви вперед все поступайтесь, ні на що не оглядайтесь, раз, два, раз, два, раз, два, три. Попереду сотник іде, раз, два, три. Він до пекла з нами піде, раз, два, три. Сам із себе хлопець бравий, він на коник дуже жвавий, раз, два, раз, два, раз, два, три. Пане сотник, що то стало, раз, два, три? Що в нас грошей дуже мало, раз, два, три. Три дні хліба ми не їли, лиш холодну воду пили, раз, два, раз, два, раз, два, три.
Рій, стій!
Наливаймо, браття, кришталеві чаші.
Повертайся, будь ласка, живим. Я прошу не багато і не мало. Кожного вечора молюсь всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало, щоб янгол закрив від біди, над тобою розправивши крила, щоб куля лихої орди не побачила, не зачепила. Ясним ранком та днем дощовим я шепочу у синє небо: повертайся, будь ласка, живим, батьківщина чекає на тебе.